Сьогодні ми відзначаємо зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. І для нас це дивне чудо, бо Господь так благозволив, що, як кажуть святі угодники Його, щоб перед тим, як народитися царському сину, належить, каже Іоанн Дамаскін, спочатку виткати йому пелену. І ось сьогодні в утробі Анни зачинається саме та, яка в подальшому народить нашого Бога, Ісуса Христа. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, вшановуючи її, ми по-особливому сьогодні молимося. Ми завдячуємо Богові, що Він такий милосердний до нас, що не залишив нас у наших гріхах, бо людина вже не могла собі нічим допомогти. Тоді Господь посилає свого єдинородного Сина, щоб Він вивів рід людський від зла, смерті і гріха. Свята Церква знає тільки три славні зачаття. Це сьогоднішнє свято, коли Анна зачинає Богородицю. Інше чудесне і славне — це коли її родичка Єлизавета зачинає Іоанна Хрестителя, в подальшому Хрестителя Господнього. І зачаття Пресвятої Богородиці вже Ісуса Христа. Так само, коли ми відзначаємо пам'ять того чи іншого святого, то зазвичай ми відзначаємо їхню благу кончину. Тобто, коли їхній земний шлях завершився, тоді ми і згадуємо їхню пам'ять. Якщо це мученики, то коли вони померли, чи інших святих теж, які з миром відійшли до Господа. Але маємо в Церкві Христовій як і три зачаття, так і три Різдва. Різдва Христа Спасителя, до якого наближаємося, Різдво Божої Матері і Різдво Івана Хрестителя, що виокремлює його серед інших святих. І сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, дивлячись на це свято, яке сьогодні всі так вшановуємо, то ми згадуємо і подвиг цих благочестивих батьків, Йоакима і Анни. Коли ми святкуємо Богородичні свята, то зазвичай про це і говоримо. Бо кажемо про те, що в Святому Письмі не знаходимо свідчень про події різних богородичних свят, чи Різдва, чи Успіння, чи Благовіщення, чи Входу. Чому? Бо там вони не зазначені. Але крім Святого Письма ми маємо і інше джерело богопізнання – це святе Передання, звідки черпаємо інформацію про ті чи інші празники і свята. Це або благочестиві люди передають один одним з уста з першохристиянських часів, що доходить і до нашого часу, а так само із апокрифічних книг, де черпаємо історію того чи іншого свята. В сьогоднішній день ми вкотре радіємо і тішимося тому домобудівництву, яке Господь спішить звершити. Бо, повторюся, сьогодні зачинається в утробі Анни та, яка в подальшому народить нашого Бога Ісуса Христа. Це благочестиве подружжя, хоча і вирізнялося благочестям серед усіх юдеїв, бо навіть і той аспект з їхнього життя, що свій фінансовий ресурс, який вони мали, ділили на три частини. Одну для потреб церкви, іншу на потребу бідним і ще одну залишали собі. Якщо ми подивимося на наше сучасне суспільство, то варто запитати і себе, чи знаємо ми таких людей, які так розпоряджаються своїм майном. Ми або їх не знайдемо, або дуже мізерне число таких людей. Тому навіть оце виокремлювало їх серед того юдейського суспільства. Знаєте, вони добре знали пророцтво, всі юдеї. Вони знали, що Христос, обіцяний Месія, має народитися з коліна Давида. І ось Йоаким саме з такого коліна походив, а Анна з коліна первосвященника Аарона. І тут поєднуються такі два роди: царський і священичий. І, звичайно, вони були благочестивими людьми, але мали певну скорботу до певного часу, не мали дітей. І це тривало дуже часу багато, бо 50 років вони прожили в подружжі і не мали дітей. Це не 5 років, це не 5 місяців, це 50 років. І знаєте, що я дуже люблю часто наголошувати, що якщо ми зараз напружимо свій розум, то ми десь, напевно, згадаємо і серед наших знайомих хоча б одну таку пару, яка любить один одного, яка поєднала свої долі, але, на жаль, не має дітей. Але їх зараз в сучасному суспільстві ніхто не буде докоряти, ніхто не буде тикати на них пальцем і якісь криві слова їхню сторону говорити. Бо ми розуміємо, що це біда, і ми просто можемо співчувати і надіятися на милосердя Боже, що в подальшому це вирішиться. А ось, наприклад, за часів, коли жили Йоаким і Анна, в юдейському суспільстві вважалося, що якщо нема продовження роду, то значить ти великий грішник, і ось тебе Господь не благословляє дітородженням. І ось отакі криві погляди косі у свою сторону, чи тикання пальцем, чи якісь інші слова, вони за 50 років, можемо собі тільки уявити, як перетерпіли. І що найбільшим поштовхом їхнього відчаю було те, що Йоаким своїми сусідами пішов до Єрусалимського храму, щоб принести там жертву. Але ось той священник, первосвященник, знав, що у Йоакима нема дітей, і він думав, що він грішник, і не прийняв цю жертву. Запитаймо себе, дорогі во Христі брати і сестри, як би в такому стані поступили ми? Ми щось хочемо поофірити на храм Божий, і ось священник нам каже, що неси це собі додому, твоя жертва не потрібна. Як би ми до цього поставилися? Напевно, обурення нашому не було би меж.
Як би ми діяли, це вже залежить від нашого виховання. Але для нас приклад і навчання Йоаким. Він оплакує свою ганьбу серед людьми. Він каже, що я не повернуся до своєї оселі, поки не зніму цю ганьбу. Він повертається в пустелю, там накладає на себе 40-денний піст і щиру молитву. І просить милості Божої. Про це чує його дружина Анна. І вона винуватить себе більше за Йоакима, бо каже життєпис, що Анна неплідна була. І вона ось у цій скорботі за ганьбу свого чоловіка і винує себе у цьому числі. Вона оплакує теж їхню бездітність і щиро молиться, і просить, і має перед своїми духовними очима тих старозавітніх праведників, які щось схоже перетерпіли. Ми знаємо, що в старозавітнього патріарха Авраама і його дружини Сари теж до певного часу не було дітей. Але що неможливо у людей, те можливо у Бога. Господь, коли їх відвідував, то Він сказав їм, що я прийду до вас через рік і у вас буде дитя. Сара не повірила цим словам і сміялася. Але Господь дав їм дитя благословенне Ісаака. Його ім'я в перекладі перекладається сміх, Іцхак, бо тому що його мама сміялася. Але ось оцей приклад старозавітніх праведників вони мали перед своїми очима. Що дуже важливо, вони не нарікають, вони терпеливо чекають і мають непохитну віру, що Господь рано чи пізно все ж таки свою милість до них виявить. І ось їхня була молитва почута. Але поштовхом для того, щоб ця молитва була почута, була ще одна особливість, на яку ми маємо теж звернути увагу. Вони дали обіцянку, що якщо в них народиться дитя, то вони присвятять його на службу Богові. Теж дуже часто люблю запитувати, сьогодні теж повторюсь. Можливо, хтось почує це в другий раз, можливо, хтось в перший раз. Запитайте себе, якщо ви щось дуже прагнете, щось хочете, ну, не будемо говорити навіть про дітей, а про якусь матеріальну річ. І ви це дуже довго у Бога вимолюєте. І ось вам Господь дає це, що ви просите. Чи готові ви це віддати? Звичайно, ні. Ми ж просимо для себе. Ми хочемо цим тішитися і радіти, навіть якщо це якась матеріальна річ. Ми не готові це віддати. І це вирізняє нас від святих, відрізняє. Що ще дуже важливо, вони отримали цей плід утроби. До них являється архангел Гавриїл, сповіщає їм цю благу вість. Знаємо, що цей архангел завжди приходив туди, де звіщалася воля Божа, де такі радісні звістки. Він не тільки до Богородиці йшов, а також був і посланий до Йоакима, до Анни. І в підтвердження цих слів вони мали зустрітися біля золотих воріт Єрусалимського храму, що і сталося. І архангел каже: Подружжю цьому, і Іоакиму, і Анні, каже, сповіщає їм цю таку благовістку і каже, одна із причин теж, щоб ви зрозуміли, що не від похоті молодості народиться це дитя, а промислом Божим. Бо ми собі думаємо, що народитися дитині – це така, знаєте, механічна річ, молодеча. О, далеко так не є. Навіть оці підтвердження молодих подружжя, які люблять один одного, але які не мають дітей, якщо у владі ми, то як же ці подружжя, які їх не мають? Тобто ми маємо винести висновок з цього, що народитися дитині у владі Божій, і Господь приводить дитину на світ. Ми тільки співучасники у цьому творінні, батьки. І тому, коли ми свою дитину любимо, це природньо, так має бути. Але ми маємо розуміти, що вона не наша, а вона Божа. І знаєте, дуже сумно спостерігати, коли у сучасному суспільстві молоді пари, які одружуються, вони вважають, що нам достатньо однієї дитини. І роблять з цієї дитини чуть не ідола. Трясуться над нею, роблять всі її забаганки, виконують, а потім ця дитина виростає, і вони не розуміють, чого вона їх не слухає. Вони служать цій дитині. За більше, як би мали виховувати в правильному її руслі. У Святому Письмі, можливо, для багатьох зараз почуєте незрозумілі слова. Премудрий Соломон каже, що хто стримує різку від свого сина, той не любить його. А хто любить свою дитину, нехай частіше його наказує. О, сучасний гуманний світ цих слів не хоче чути, а ми називаємо Соломона премудрим. Тобто ми, коли караємо нашу дитину, ми не зганяємо на ній злість, а ми направляємо, коли вона оступається. Так само і Господь. Якщо ми сходимо з правдивої дороги, будучи Його дітьми, Господь може попустити нам якесь випробування у вигляді хвороби чи будь-чогось іншого. І ми не мали би сказати: «Господи, за що мені це?» А мали би подумати: «Заради чого це мені?» Заради виправлення. Однозначно, така любов Божа щодо нас, Його дітей, які дуже часто оступаються, падають, але мали би вставати і йти. Ще дуже цікава річ, якщо ми люди духовні і сподіваємося на вічне життя, то ми маємо прагнути до Царства Небесного. Ми тут тільки подорожні. Наше тут земне життя, воно короткотривале. Хоч би воно і 100 років тривало. Для людських мірок, так, це чимало часу. Але для Бога, який поза часом, це немовби одна мить.
Життя людське, як цвіт польовий, цвіте і відцвітає, повіє вітер, і вже не стане його, каже псалмопівець Давид. Отак і з нами буває, бо сьогодні ми збираємося не тільки для того, щоб шанувати святу праведну Анну, а для того, щоб згадати тих рідних, яких любили, але яких, на жаль, втратили. І сьогодні наша молитва за спокій їхніх душ. Але пам'ятаємо, дорогі во Христі брати і сестри, що Господь каже, що я не є Бог мертвих, але Бог живих. Я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Ці старозавітні праведники дуже далеко від нас часом віддалені, а Господь називає себе їхнім Богом. Тобто ми маємо збагнути цю просту істину. Це тлінне і немічне тіло, яке маємо, воно рано чи пізно відійде туди, звідки воно взято, а взято воно з землі. Але крім цього тлінного і немічного тіла маємо найперше безсмертну душу, яку теж потрібно годувати, піклуватися про неї і не нагадувати про неї тільки тоді, коли ми втрачаємо. Бо ми, на жаль, такі немічні, що ми тільки починаємо цінити те тоді, коли втратили. Щоб не було цього з нами, то маємо навчитися мудрості такої, якої хоче від нас Господь. Тому ми сьогодні і приходимо, і не тільки сьогодні, а кожного недільного чи святкового дня, щоб тут навчитися, бо оця рукотворна споруда, яку ми називаємо храмом чи Домом Божим, це і наша школа, і наша лікарня. Тут ми лікуємося, тут ми приймаємо ліки, тіло і кров Христа Спасителя, тут ми слухаємо Слово Боже, а каже апостол Павло, що віра через слухання. Тобто ми маємо привчати себе і слухати Слово Боже, і читати його, і робити з цього висновки, і ставати кращими. Заради цього ми і приходимо на світ, щоб світ, той, в якому ми живемо, став кращим, щоб наше життя, коли ми підійдемо з цього життя, було не тільки Богом оцінене, бо воно безцінне для Нього, а й для нас, людей. Вимірюється тими добрими ділами, які ми зробили один одному. Бо так і каже Господь: що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. Тобто, коли ми служимо один одному, ми невидимо служимо Богові, бо кожна людина – це є подоба і образ Божий. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, поєднуючи всі такі євангельські читання, які ми за богослужінням чуємо, чи слова священника, мали би не подумати собі: Повторюся, так як люблю нагадувати одну жінку, яка мені казала: «О, добре ви, отче, кажете. Я все розумію, але що з того?» Ніколи так не скажіть. Постарайтеся втілити ці слова в життя. Цього хоче від нас Господь. І тоді і моя праця не буде марна, і Бог буде тішитися за кожну ту свою словесну вівцю, яка, можливо, десь заблудила, а почула слово спасіння, переступила поріг храму і не повернулася знову у темряву, а почала світити. Так само Господь і каже в сьогоднішньому Святому Письмі про той світильник. Каже, ніхто не запалює світильник, щоб накрити його посудиною або поставити під ліжко, а ставлять на свічник, щоб всі, хто входять, бачили світло. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, щоб усі побачили ваші добрі діла і прославили Отця нашого Небесного. Слава Ісусу Христу!